Хотілося б, щоб цей страшний сон став неправдою. Перше її повідомлення було, мабуть, ти мені зараз, як і всі, побажаєш, щоб мої діти теж харкалися кров'ю. Ми використовували всі методи, всі засоби для того, щоб були речі, які необхідні. Нам вдалося зібрати сорок шість тисяч гривень. Можливо, вона мій янгол-охоронець. До двадцять четвертого лютого я навчалася, тоді ще на другому курсі, в аспірантурі. Ми розробляли різні статті, брали участь у конференціях, також викладала на кафедрі тоді ще фінансів та економіки, займалася спортом, любила гуляти на природі, дуже любила проводити час у нашому місті, в місті Києві. Повномасштабне вторгнення ми зустріли, мабуть, як і мільйони українців, вдома, в теплому ліжку, в сімейному гнізді, в найкращому місці на планеті, в рідному домі. Ми побачили зарево, тоді вже прилітали перші ракети. В це було дуже складно повірити. Ми, взявши просто якісь необхідні речі, спустилися пішки і сиділи на вулиці, не розуміючи, що робити і як воно це все буде далі. Евакуювалися ми двадцять п'ятого лютого, одну ніч ми іще побули під Києвом. Було дуже страшно, але при тому ми розуміли, що ми не маємо права ставити під загрозу життя та здоров'я дітей. Дуже не хотілося покидати своє місто, свій дім, але довелося, тому що є відповідальність не лише за своє життя та здоров'я, а за життя та здоров'я тих, які не можуть про себе іще повноцінно дбати. Ми їхали тридцять п'ять годин, десь двадцять сьомого лютого ми прибули на наше місце. Перші дні, мабуть, можливо, до тижня в евакуації я просто лежала. Прийшов ранок, ти відкриваєш очі і ти не розумієш, а навіщо от я сьогодні прокинувся, для чого? Краще було би поспати довше, щоб цей день швидше пройшов, і настала ніч, і знову пора було спати. Тобто це була повна апатія, була надія, що ти почуєш в телевізорі, що це вже все, все закінчилось, і хотілося би, щоб цей страшний сон став неправдою.
Пізніше все-таки з'явилося усвідомлення, що це реальність. Це відбувається тут і зараз, це відбувається, на жаль, з нами. Перше, що захотілося робити, це, звичайно, висловити свою позицію. Захотілося написати скрізь, на всіх платформах, що на нас напали. Захотілося відправити усі фотографії зруйнованих будинків, перших жертв. Хотілося кричати на весь світ. Хотілося вислухати кожного, запитати, як кожен із них. Та це дрібниці, це просто звичайні речі, але я вважаю, що дуже важливо, коли всі розгублені, всіх розкидало по землі, як насіння, дати зрозуміти, що ну, ти не один, що мені також болить, так само, як і тобі. Захотілося поділитися своїми почуттями для того, щоб, мабуть, кожен читач зміг прожити це разом зі мною. Чи люди почули сказати про колишню подругу із Росії? Якийсь час вона закрила свій профіль від мене, вона видалилася. Перше її повідомлення було, мабуть, ти мені зараз, як і всі, побажаєш, щоб ми і мої діти теж харкалися кров'ю. Я їй пишу ні, я просто хочу, ну, щоб ви знали. Інші відгуки, з одного боку, це просто спостереження, з іншого боку, звичайно, підтримка. Досить таки легше переживати якісь моменти, коли тобі пишуть, що відчувають те саме. Один із наших початкових напрямів роботи у допомозі українцям – це була допомога українцям, які перетинали кордон із Румунією. Організаторами були наші друзі. Вони організували зустріч українців, там уже, які перейшли кордон із Румунією. Це були і інформаційні матеріали, інформаційна підтримка, це були чай, так, тобто такі пункти обігріву, це було юридичне консультування, пошук житла, наприклад, пошук квитків, там пошук якоїсь там найбільш оптимальної дороги для того, щоб для того, для тих, хто їхав через Румунію транзитом.
І з кожним днем війни була потреба у певній провізії, чи то у продуктах, чи то в одязі, чи то в амуніції, у медикаментах, в аптечках. І разом із друзями, знову ж таки, потрошку почали брати участь у зборах, формуванні вантажу для доставки цієї провізії нашим захисникам. Найчастіше це, звичайно ж, броники. Це була каска елементарна, там, це були там аптечки із, там, от я точно знаю, там є джгут, серветки зігрівальні хімічні. Було досить актуальним для мирного населення, наприклад, дитячі суміші, підгузники. Робилася робота по, по збору, укомплектуванню, по складанню цих речей. І потім вже наші чоловіки своєю чоловічою командою їхали у міста, які найбільше цього потребували. Дуже часто ми бачили, що чи наші студенти, чи наші випускники також або пішли захищати нас на фронт, завжди старалися підтримати, дзвонили до цих дітей, так, до цих хлопців та дівчат, запитували, там, які речі конкретно потрібні, можливо, там, якщо би, якщо вони, наприклад, були в залишку, так, ми могли їх передати там, чи взяти участь у зборах, там, донатити, розповсюджувати. Тобто ми використовували всі методи, всі засоби для того, щоб були речі, які необхідні. Один із напрямів роботи волонтерської, я хотіла захопити нею наших студентів їхніми руками, їхнім часом, їхньою енергетикою, їхніми стараннями та зусиллями. Дівчата наші підготували окопні свічки для Зе Се У. Це були перші холоди, і ми вирішили, що таким чином ми зможемо хоч якось зігріти наших захисників і наших захисниць. Дівчата їх сформували і не лише підготували, а ще й вирішили їх розмалювати для того, щоб Беручи в руки цю свічку, я думаю, що таким чином передається тепло, передається старання. Також у нас іще на поверсі стояв кошик добра, там співробітники, студенти, які заходили, клали туди там хто що вважав за потрібне. Хтось поклав теплі шкарпетки, хтось там вологі серветки, хтось шоколад, печиво, знеболюючі. Також туди ще ми поклали серветки хімічні, які зігрівають. Ми передали цю посилку до хлопців, і я рада, що наша грінченківська родина підтримує такі ініціативи, долучається. І я дуже пишаюся нашими студентами, чесно, їхній небайдужості. Я скролила стрічку Facebook і побачила, що одна із виховательок із дитячого садочка, який відвідували наші діти до початку повномасштабного вторгнення, дуже часто скидає собі в стрічку молитви за воїнів щовечора, щоранку, щодня. Зв'язавшись із нею, я дізналася, що її син служить. У нього не вистачає якихось там речей, тепловізора чи бронежилета. Мене досить таки здивувало. Я в неї запитала, чому ви не напишете про це. Вона сказала, що соромиться просити. Це мене досить таки шокувало. Я запропонувала їй, що давайте я напишу про вас в третій особі. І ми зробимо збір. І він буде вдалим, і він буде досить швидким. Дуже багато людей відгукнулося, дуже багато колег, дуже багато її односельчан підтримали, і збір був швидко виконаний, і були куплені необхідні речі. Завдяки цьому збору за тиждень нам вдалося зібрати сорок шість тисяч гривень, за що ми дуже вдячні всім тим, хто долучилися до нього. Вона плакала. Знаєте, чому вона плакала? Тому що вона була здивована, що чужі люди можуть підтримувати більше, ніж ті, що поряд. І розуміть ближче, і розуміть якісніше, і глибше. Тому їй вона була розчулена. І зараз, ну, зараз я відчуваю, я ще й досі відчуваю її тепло. Просто в привітанні там з чимось. Просто я відчуваю, це для мене важливо, мені приємно. Це мене оберігає, заряджає.
Я впевнена, що кожен з нас змінився. Звичайно, кожен із нас постраждав у цій війні по-різному. Дехто втратив найдорожчих, дехто втратив дім, дехто втратив друзів. Проте впевнена, що це випробування зробило нас єдними. Воно зробило нас сильнішими, воно зробило нас гнучкішими, пластичнішими, злішими та діяльнішими. Україна переможе, тому що за нами правда, тому що ми живемо на своїй Богом нам даній землі. Тому це станеться обов'язково. Я в це вірю. Ми в це віримо, тому що ми вдома.